Ми переходимо до розмови з нашим гостем. До нас завітав Ігор Курус, координатор громадської кампанії за відповідальну владу. Доброго дня.
Доброго дня.
Ну, розпочнемо з сьогоднішнього засідання Верховної Ради України. Нагадаю, сьогодні парламентарі не захотіли змусити експортерів продавати валютну виручку. Верховна Рада не підтримала законопроект про порядок здійснення розрахунків в іноземній валюті щодо валютного регулювання та валютного контролю. За відповідний документ проголосували лише сто шістдесят два народних обранця. Як ви думаєте, чому не проголосували, чому так сталося, на вашу думку?
Ну, я вважаю, що це один із прикладів того, що уряд працює поза межами, скажімо, того, цих документів, які були прийняті під час формування коаліції. Зверніть увагу, або ж з іншого боку депутати, які підписували під коаліційною угодою, вони не виконують своїх зобов'язань, які були взяті там ще сто днів тому назад. Так? От. І це причина цього, тому що з одного боку ми розуміємо, що валюту треба затримувати в країні, оскільки ми маємо обвал гривні. І очевидно, що уряд мав би робити такі речі раніше і не допускати, скажімо, скажімо, такого курсу гривні, як зараз є. А з іншого боку, ми бачимо, що парламентарі закрива-, більше захищають інтереси експортерів, які вивозять цю, цю, цю валюту за кордон. Тобто, знову ж таки, ми стоїмо на, перед нами постає одне й те саме запитання, яке задається вже там десятиліття, на кого працює український парламент. Очевидно, в даному випадку це доказ того, що він працює не на економіку України.
Чому цей законопроект наскільки важливий? Що ним, власне, пропонується, якщо так простим людям зрозуміти?
Ну, це дуже просто. Це експортери, які, які продають, скажімо, продукцію на закордон, вони повинні повернути протягом дев'яноста днів валюту в Україну. Не затримувати за кордоном на закордонний рахунок, а повертати в Україну. І таким чином Національний банк має інші нормативні акти, яким зобов'язує експортерів продавати цю виручку, і таким чином на ринку в Україні мала б з'явитися додаткові долари чи, там, чи євро, тобто валюта, яка б мала зменшити тиск на гривню в, всередині країни. Це дуже простий такий, можливо, він не, не дуже вигідний для бізнесу крок, але в умовах, е, в умовах, коли гривня валиться, коли треба підтримувати гривню, очевидно, що уряд прийняв такі рішення. І я ще раз кажу, що е, разом з тим парламентська більшість, яка є в парламенті, яка створена для підтримки дій уряду, вона повинна нести політичну відповідальність, консолідовану політичну відповідальність за дії уряду. Якщо уряд вважає, що таке рішення є правильне і це рішення єдине або одне із тих, яке, яке зміцнить гривню і дасть можливість людям не, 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 не падати в своєму, скажімо, збіднінні далі, то очевидно, що парламент мав би підтримати це рішення коротко, там, на короткий період і його проголосувати.
Пане Ігоре, і от, власне, після проваленого голосування фракції Радикальної партії і Народного фронту вимагали від коаліції переглянути свої позиції і погрожували заблокувати роботу парламенту. Власне, блокування роботи парламенту. Вчора е, фракція Олега Ляшка е, блокувала за відставку Гонтаревої, сьогодні знову погрожували блокувати. Це таким шляхом треба вирішувати
Ну, ви знаєте, про блокування парламенту – це зовсім інше. Я вважаю, що український парламент, який сьогодні насправді виконується сто днів, він це є склад новий, але методи ті ж самі. Зверніть увагу, всі рішення, здебільшого, які є важливі, і, зокрема, такі важливі, як пенсійна реформа, приймаються не в залі парламенту на засідання, коли люди можуть чути і розуміти, які аргументи використовують депутати чи там урядовці для того, щоб прийняти той чи інший закон. А збирається Рада коаліції, яка щось розглядає, пізніше там в кабінеті голови Верховної Ради відбуваються якісь, якісь домовленості. Тобто, е, і таким чином парламент перетвориться, сама зала засідань перетворюється в такий собі театр, де, в принципі, депутати приходять і грають якісь ролі. Е, і тому ці всі суперечки в парламенті, бійки, е, пізніше блокування парла... трибуни, це говорить про одне, про те, що депутати, які прийшли в парламент і хочуть щось там робити, вони не мають можливості впливати на рішення парламенту. Зрозумійте правильно. Їх змушують бути кнопкодавами. Тобто керівники фракцій зібралися, прийняли якесь рішення, а потім кажуть депутатам, як треба голосувати. Очевидно, що політики або люди, які прийшли в парламент, які вважають, що треба змінити щось в країні, і рішення, які приймаються за закритими дверями в кабінеті Голови Верховної Ради, є не такими, як вони вважають за потрібне, очевидно, що з того виникають конфлікти. І в тому числі і блокування трибуни, і бійки в парламенті, і так далі. Тому я вважаю, що одним із виходів в цій ситуації це є відкриття діяльності парламенту, про те, що ми говорили, говорили давно, і за що, до речі, стояв Майдан, за відкритість влади перед громадянами, і прийняття рішень виключно в залі Верховної Ради. Не, домо, не договорняки різні, там, не нічні голосування, як ми вже звикли. Тому що у нас скоро прийде, дійдемо до того, що парламент буде працювати в нічні зміни, розумієте, коли люди сплять. Ми повинні привчити депутатів, і самі депутати самі повинні представити перед собою таку мету, що всі рішення приймаються відкрито, з обговореннями депутатів, щоб кожен депутат, який має іншу думку, мав право її висловити. І тоді ми будемо розуміти і приймати рішення такі, які зрозумілі і народу, і тим депутатам, які за них голосують. Я думаю, це послабить оцей градус недовіри чи градус агресії, який, який ми спостерігаємо в залі Верховної Ради.
І от, власне, минулий парламент, там були бійки, і знову ж ми спостерігаємо, і е, ця рада нового скликання тут теж не е, обходить без, без таких ось е, шквалу емоцій, яких навіщо сьогодні було ось, е, чому посварилися Мельничук і Ляшківці?
Ну, в минулому парламенті. Ну, ви розумієте, в минулому парламенті були фракції, які були різноідеологічними. Так, наприклад, візьмемо «Свободу» і комуністів. Очевидно, що одні підтримували Леніна, а другі казали, що їхній герой там Степан Бандера. І, очевидно, на ідеологічному цьому полі відбувалися ці бійки, які ми спостерігали, або, знову ж таки, різнополюсні рішення, йдемо в Європу чи йдемо в Росію. Так, це такі різнополюсні рішення, які, які емоційно, тобто, розігрівалися в парламенті, в залі парламенту, і очевидно, що виникали певні суперечності і бійки навіть. Сьогодні те, що зараз відбувається, ну це видно, що це є розборки в рамках одної фракції. І Коли депутат, який, який, якого вигнали з фракції, прийшов в іншу фракцію. Тобто, ви знаєте, ну я знайомий з Сергієм Мельничуком і вважаю, що це досить нормальний, порядний чоловік. Чому він вийшов, треба подумати, і що там сталося таке, треба зрозуміти, що, що, що відбулося з ним. Але ще раз кажу, це проблема, знову ж таки, тіньових спис, тіньових складання списків, парламентських списків перед виборами, коли в парламентські списки потрапляють політики чи там кандидати в депутати, які мають різні ідеології, різні бачення розвитку країни. Ну, давайте згадаємо, що ще тільки цей парламент почав засідати в грудні місяці, як в, парі, в фракції «Самопоміч» від, відбулися якісь там, скажімо, там клонування на партії «Воля», та, які начебто йшли одним списком в парламент, а тільки після прийняття присяги виявилося, що в них мають інші ідеологічні засади. Очевидно, так не має бути. Друге питання. Дивіться, скільки зараз створюється різних депутатських груп, які в рамках фракції чи поза там міжфракційні групи. Тобто вони створюються і очевидно, що вони буду-, шукають один одного в залі парламенту для того, щоб знайти оцих ідеологічних однодумців. От, тобто, мені здається, що я вже, я вже хочу на цьому наголосити, що у нас так виглядає, що наші партії, які йдуть в парламент, вони йдуть, це проекти політичні, яких задача прийти в парламент. А що там далі буде відбуватися, нікого не цікавить. Це партії, які не мають ідеології, які не мають кадрового резерву, які би могли приводити в парламент фахівців, які стоять на тих ідеологіях цієї партії, яка перемагає на парламентських виборах.
І от, власне, напередодні під час засідання довготривалого, майже нічного, як ви кажете, яке переросло до, до вечора, до пізнього вечора, парламентарі прийняли пенсійну реформу. Зокрема, депутати п'ять разів намагалися прийняти зміни до закону про пенсійне забезпечення і врешті-решт лише після того, як Арсеній Яценюк розвіяв міфи про пенсійну реформу, за законопроект все-таки віддали свої голоси двісті тридцять вісім депутатів. Головним нововведенням цього закону є скорочення пенсії на п'ятнадцять відсотків працюючим пенсіонерам. На вашу думку, чи варто економити на бідних? І ось чому Рада забрала саме у пенсіонерів цих п'ятнадцять відсотків?
Ну, ви знаєте, мені здається, що наш уряд давно вже не працює над розвитком економіки країни, а він працює над одним – отримання кредиту. І так виглядає, що ем ве еф, орган, який фін-, який кредитує Україну, вимагатиме повернення цих грошей. Очевидно, що вони побачили певний такий, ну, так би, певну таку якусь гарантію того, що якщо пенсійний вік буде збільшено до шістдесяти п'яти років, очевидно, що Україна зможе повернути ці кредити, отримані від ем ве еф. Тому, але уряд, бачите, ви ж, він не, він не показав, скажімо, яка буде економія або скільки грошей у бюджеті буде залишено після введення в дію цього закону.
Ну, вибачте, один із депутатів, якого я поважаю, колишній міністр фінансів, каже, що чи прийняли ми цей закон, чи не прийняли, все одно в бюджеті дира двісті мільярдів гривень. Ну, то питання, для чого цей закон було приймати. І в мене так виглядає, що це такий ритуальний танець перед ем ве еф для того, тільки щоб отримати кредит, а не більше. І ви знаєте, недаремно Україна стала там четверте, отримала четверте місце в найтаких найбідніших економік, найскладніших економік в світі, так? Оскільки, ну, останній рік, який ми бачимо, який ми спостерігаємо, уряд, зокрема Арсенія Яценюка, займається тільки одним – отриманням кредитів. Ми не маємо розвитку економіки, яка б привела б до збагачення країни, до збагачення людей. Ми хочемо, тобто уряд хоче, щоб ми пережили цю економічну кризу за рахунок бідних людей. І сьогоднішнє голосування по поверненню валюти в Україну показує, що парламент готовий голосувати за рішення уряду, яке звучить приблизно так: будемо затискати паски, поки зможемо, але не готові повертати в Україну гроші, які зароблені або вивезені олігархами.
Але чи варто це робити саме за рахунок ось цих верств населення, таких як пенсіонери, яких і так достаток, тим більше в нинішній час девальвація гривні, просто їхні...
Ну, абсолютно ні, звичайно. Ну, це найпростіше, розумієте, тому що е, група люди, вони розрізнені, вони поки не об'єднаються, поки не вийдуть на Майдан, Майдан з ними ніхто не рахується. А олігархи або люди багаті, вони, очевидно, представлені в парламенті, їм легше е, домовлятися, їм легше говорити, вести переговори. І ми навіть спостерігали, коли там в ході парламентського засідання е, депутати між собою переписувалися смс-ками, або щось лобіювали, або, скажімо, блокували прийняття якогось закону. Оце дія, це дія, скажімо, е, народу в своїй масі, якого є більше, але який має менший вплив на владу, і тих фінансово-економічних групувань, які їх менше в Україні, але вони мають більший вплив на владу. Тобто, фактично, проблема якраз і полягає в проблемі відсутності доступу громадян до контролю за владою, коли їм кажуть, так, давайте, люди, ви прийдіть раз на вибори, раз на п'ять років проголосуйте за нас, а далі через п'ять років будете робити якісь висновки, будете нас там обирати чи не переобирати. А далі собі кожен робить, чи політична партія, чи там високопосадовець робить те, що він хоче, що йому вигідно. От, тому з точки зору моральності, з точки зору навіть економіки, я вважаю, що це неправильно. Тому що якщо б зараз уряд прийняв рішення і дав можливість малому бізнесу розвиватися, або навіть тим самозайнятим громадянам, які створюють самі собі і бізнес, і самі, самі, самі на себе заробляють, то, очевидно, ми мали більший економічний ефект. Розумієте, я завжди е, згадую момент, коли е, після виборів мера Києва одне із перших рішень е, мерії було в умовах війни вже, в умовах економічного, скажімо, колапсу, було е, боротьба з малими архітектурними формами, тобто з цими людьми, які самі на себе заробляють гроші. То, ну, вибачте, я, я не розумію цих моментів. Тому, очевидно, уряд повинен розвернутися лицем до людей і сказати людям, дати людям можливість заробляти гроші, виживати в цих ситуаціях.
І ось вже є реакція. Опозиційний блок просить президента застосувати право вето до закону, який напередодні парламент вніс до пенсійного законодавства. Зокрема, голова фракції Юрій Бойко Каже, що я звертаюсь до президента України, враховуючи антинародний характер законів, ухвалених вчора, ми пропонуємо застосувати вето і не допустити втілення їх у життя. Для блага нашої країни необхідно зупинити ці закони, заявив він. Ось чи не дивіденди це на рахунок опозиційного блоку в нинішній ситуації?
Ну, ви знаєте, питання кредитів Міжнародного валютного фонду в парламенті стоїть не сьогодні. Це питання стоїть завжди і, скажімо, такі ситуації виникають постійно в Україні, коли провладна партія хоче отримати кошти ем ве еф, а опозиційна партія категорично проти цього. Я навіть вам приведу такий приклад, коли в дві тисячі восьмому році був уряд Тимошенко і хотіли отримати кредит ем ве еф, то проти нього виступав уряд, опозиція в лиці Януковича. Коли помінялися місцями і Янукович став президентом, а Азаров прем'єр-міністром, вони знову ж таки пішли брати кредити ем ве еф, а опозиція тодішня, і в тому числі «Батьківщина», виступала проти кредиту ем ве еф, прикриваючись тим, що вони ну, борються або переживають за долю громадян, або от пенсіонерів і так далі. І так далі. Це звичайний популізм. Я думаю, тут одне є питання, коли опозиційний блок просто не хоче, щоб уряд отримав додаткові кошти, кредитні кошти, і все. Всі розуміють, що якщо ем ве еф дасть гроші, то уряду вдасться стабілізувати гривню, і таким чином оцей весь негатив, який сьогодні лежить на уряді Яценюка, трошки так притихне, якось притушиться, особливо перед місцевими виборами. Якщо ж ем ве еф не дасть грошей, очевидно, що проблеми в уряді Яценюка будуть значно більші, і тоді опозиційному блоку буде легше отримати перемогу на виборах. Тому, я думаю, і розцінюється дуже, дуже просто. Це є елементарна політична боротьба, яка не передбачає жодного, там, скажімо, хвилювання за пенсіонерів, про яких там йдеться. А йдеться просто елементарну політичну боротьбу і небажання, щоб нинішній уряд отримав кошти від Міжнародного валютного фонду.
А як ви вважаєте, все-таки от ухваливши ці е, зміни до держбюджету дві тисячі п'ятнадцятого року, е, необхідні, власне, для отримання е, кредиту від ем ве еф, е, все-таки нам нададуть ці гроші після цього? Це достатньо?
Ну, ви знаєте, ну, двояке таке <laughs> відчуття. З одного боку, хочеться, щоб надали, щоб якось стабілізувалася гривня, і ми мали, ну, хоча б стабілізували економіку, і люди отримували зарплату, і на поличках магазинів були продукти, які можна харчуватися. З іншого боку, ми маємо війну, і нам треба забезпечувати перебування військових на Сході, щоб не допускати поширення сепаратизму і проходження, скажімо, російської армії далі вглиб України. Разом з тим, ми розуміємо, ми повинні розуміти, що будь-який кредит треба повертати. І коли ми отримуємо кредити, і ці гроші використовуються не для розвитку економіки, а для, просто для проїдання, очевидно, що це є погано. Тому для депутатів, і для політиків, і для Верховної Ради, для уряду є це дуже складне питання. В короткій перспективі, звичайно, що кредит – це добре, але в довгій перспективі це і погано. Але оскільки, я ще раз кажу, цей уряд, він, його реформат, його реформаторський такий пил або стратегія реформаторська полягає тільки в отриманні кредитів, очевидно, що він діє в рамках своєї своєї стратегії. Отримати кредити, а далі нехай хоч потоп, нехай хоч горить. Я думаю, що це є погано, але гривню треба зберігати і стабілізувати економіку України, тому що тільки економічно процвітаюча країна зможе перемогти і сепаратизм, і повернути втрачені території, які в нас забрала Російська Федерація.
Серед ухвалених вчора законів це Рада підвищила вартість видобутку газу. Так, згідно із законом, ставку ренти за користування надрами для видобутку газу підвищено з двадцяти відсотків до сімдесяти відсотків. Чи справді це збільшить надходження до держбюджету і, власне, куди підуть ці додаткові кошти, на вашу думку?
Ну, з газом, ви знаєте, тут взагалі дивина відбувається і важко коментувати, оскільки, знову ж таки, це рішення має два, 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 два таких, якби, може мати два відгуки. З одного боку, збільшення ренти може завдати збитки самого газовидобування, тому що йде розвідка, яка, яка потребує значних коштів, вкладення значних коштів в цю роботу, і вона не є рентабельною. А з іншого боку, ми, ми до сих пір не розуміємо, скільки ми видобуваємо газу і куди цей газ йде. Нам завжди кажуть, що газ, який видобуває Україна, цілком достатньо для того, щоб е, забезпечити потреби населення. Так? Але разом з тим е, регулятор приймає рішення про те, що е, оплата за газ буде збільшуватися, збільшуватися і збільшуватися. Тобто, от, наприклад, я, як людина, яка слідкую за розвитком подій і роботою парламенту, і роботою уряду, я до сих пір не розумію, в чому залежність, від чого залежить збільшення цін на газ? Чи це від того, скажімо, що е, собівартість видобування газу стало, стало дорожчим через, е, надходж... через оцих рентних, збільшення рентних платежів? Чи це інший фактор? Чи це знову ж таки ритуальний танець перед ем ве еф, який каже, що вартість газу повинна бути е, ну, такою, яка, яка вона коштує, так? Тобто, щоб держава не затрачала грошей на субсидіювання там, і повернення коштів для е, малозахищених верств населення. Але з іншого боку, зрозумійте правильно, ми беремо ренту, збільшуємо, ця рента все одно потрапляє в бюджет, правильно? А пізніше ми повинні ці гроші повертати населенню для того, щоб вони могли розрахувати за цей газ. Тобто оцей, оці от газові всі спекуляції, які виникають, вони досить заплутані. І очевидно, що я б хотів насправді все-таки побачити і щоб зрозуміти від таких спеціалістів, від уряду в тому числі, що ж відбувається в нас з газом. От куди йде газ, видобутий в Україні, скільки він собівартість цього газу і за скільки він повинен продаватися людям. Тому що якщо видобути газ в Полтавщині, то очевидно, що він має бути дорожчим на Галичині, тому що переганяється, використовується газотранспортна система.